Всім привіт! Радий вітати на каналі iTalent. Пам'ятаємо, що iTalent – це канал про талановитих і щасливих людей. Підписуйтесь, щоб володіти актуальною інформацією для реалізації саме ваших мегаталантів. Сьогодні я поділюсь дуже унікальною інформацією про таланти. Саме якими талантами володіють успішні люди. Такий талант, як дисципліна і систематичність. Так, я рахую це мегаталантами, тому що хто володіє ними, той досягає своїх цілей і мрій. Як кажуть, хочеш з'їсти слона, з'їж його по кусочкам, частинам. Тому той, хто працює над своїми мріями, цілями кожен день, той обов'язково їх досягне. Незважаючи на спеку, на дощ, до прикладу, взяти футболіста, який кожен день систематично відшліфовує свої навики, не тільки коли в нього настрій, не тільки коли гарна погода і все. Ні, кожен день, незважаючи ні на які зовнішні обставини, чи то художник, чи то футболіст, чи то музикант, він йде і відшліфовує свої навики, свої таланти. Чи тільки через працю реалізується талант. Не забуваємо, з талантами ми народжуємось, але ми відшліфовуємо їх як грані алмаза. Тому ці таланти, систематичність і дисципліна – це також таланти, відіграють важливу роль. Пам'ятаємо, успіху, реалізації ваших талантів, підписуйтесь і шліфуйте систематично і дисципліновано ваші таланти. Будьте щасливі на цьому шляху.